Добрий день усім! Привіт вам з Італії, дорогесенькі мої. Я готую легенький такий обід і їду на море. Жовтень настав, я їду на море. Я тільки зранку тільки що прослухала канадський Марк. Ви дивитеся канал? Напевно, що всім випав цей канал, цей хлопець, такий розумний канадський Марк, який порівнює Європу з... Приїхав він в Європу, і він живе двадцять років в Канаді, він порівнює Він порівнює Європу з Канадою. Я з ним зовсім-зовсім не згідна. Я живу чуть не тридцять років в Італії. І я, я напевне, знімлю відео на, на другий раз. Абсолютно я хочу це відео зняти, тому що я з ним зовсім-зовсім не згідна. І я би йому хотіла сказати: Марк, нащо ти приїхав е, в серпні в Італію, приїдь в жовтні в Італію, ти в Італії закохаєшся. Тому що в жовтні, як в тебе там вже давно-давно е, сніги, морози, а я їду на море, Марк, я їду на море. І такі помідори, як я отут їм зі Сицилії, то вам там і навіть і не снилося, де воно є написано. В Сицилії вони є. Бачите, Сицилія, Origine Сицилія. Таку оливкову олію, як я їм, то тобі теж не снилося. А саме основне, що в тебе, дорогенький Марк, в мене машина ось тут під хатою стоїть. Бачиш, тут під хатою стоїть. Мені не треба на, на годину, дві години їхати по снігах на, мо, на, на роботу. Я собі не представляю, як би то виглядало. Оті сніги, вісім місяців сніги. Ти, ви розумієте, вісім місяців сніг і мороз. Ти от на такому джіпі, на такому великому траку, ти інакше не переїдеш е, на ту роботу. Та то, то в мене лафа тут є, у мене тут лафа в Італії, він боїться, що там десь... Ми в туалет ходимо в бар, чистенько, все так, як має бути. Я на другий раз це відео розкажу. Я, дивіться, я хочу вам показати, який хліб має бути. Ну, тут сонце падає, це, бачите, колір не такий, який має бути. Хліб має бути такий з пічки. Я вам хоч, от у мене така каструля є. А, це, це ні, це от треба забрати. Це я роблю такі чаї, всякі зелені чаї. Дам один такий, ну, зелений, дам чорний чай, багато-багато лимона, і ми п'ємо. Тому що ми в Італії тут п'ємо воду, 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 воду. Ми привикли тут воду, ми компотів тут ніяких солодких не п'ємо. І кави так само не п'ємо солодкого, солодких багато, і чаїв так само не п'ємо. Ми п'ємо багато води, але хочеться десь коли, щоб не купляти ту воду хімічну з супермаркету, то ми, я отаке роблю. Дивіться, який має бути хліб. Хліб не кожен підійде. Хліб зараз я вам витисну і покажу. Бачите, він набух. Бачите, як він виглядає? Він набух, він отакий цілий. Зараз, як я вам отак витисну його, ви побачите, як він виглядає. Він має бути такий. Такий, він, о, він має розсипатися, він клей не має получитися з нього. Бачите, дивіться, який розсипний. Він гумовий не має бути. Дивіться, який він розсипний. Бачите, який розсипний? Отакий має бути хліб. Бо де є різний хліб. Деколи є хліб, ти стиснеш, а, а там нічого не зробило, а там взагалі нічого нема. О, а він розсипається. Такий має бути хліб. Розсипний.
Це дуже смачно. Я перший раз, я багато років в Італії, але я перший раз як попробувала, як сама зробила, ні, перший раз я попробувала, одна сеньора мене угостила на морі, я там бебісітер була. І вона мені каже, вона зранку о дев'ятій годині зробила, Ванда вона називалася, вже її нема. Е, ну, от така смерть, в неї була, е, негарно говорити, хороша смерть, але оця смерть дійсно була хороша. Вона дев'яносто років мала, і вона е, ще ходила нормально, все, в неї там що депресія була, вона автосуфішенте абсолютно, вона мала баданти на години. Спочатку я в неї трошки була баданте, але мало годин, вона пізніше хотіла баданти на цілий день, а я не могла. І вона на, з дочкою по телефоні говорила, і в той момент впала. Впала і отримала інфаркт. дев'яносто років. З дочкою на телефоні вона була. Ах, ось так. Це воду, я люблю з бутилки воду, я з крана не, не вживаю. Ми п'ємо, то це дуже вода добра з крана. Бачите, отак от все вимішую, зараз поріжу і пізніше доведу до, до смаку. Я як перший раз це попробувала, як воно, помідорів зараз наріжу, оті всі помідори наріжу. Я перший раз як зробила, я так того наїлася, воно таке смачне було, я кожен день робила. Ви собі не можете кожен день навіть на сніданок, бо то ж хліба, тут хліб трохи є. Ти не можеш так багато того їсти. Та й олії треба заправити, олії ви не можете дати мало. Ви повинні дати так небагато, але так скільки, стільки треба, бо не буде смачне. Не дай Боже, щоб ви лимона давали. Лимон абсолютно ні, тільки оцет з яблук. І я солі дала чи не дала, я не пам'ятаю. Зараз я це все вимішаю, вистачить. І я їду на море. Скоренько приготую, собі візьму на море знову яйце і їду на море я. Робіть і пробуйте. Так, сушарка на балконі. У мене сушарки на балконі нема. У мене ось так сушиться по традиційному. Вчора я приїхала ввечері пізно, о дев'ятій годині вже на дворі темно було. Я сполокала свої оті от штани спортивні, і щоб не накапати, бо, знаєте, руками багато ти їх не, від, не відтиснеш. Я поставила ще два, е, два тих, е, от бачите, два, два відра знизу, <laughs> щоб не капало на низ. Е, Це справа не в тому. Чому сушарки ми тут не можемо мати? Тому що тут на сонце, бачите, ось зранку у мене сонце присвітило, і в мене вже сухе, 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 таке сухе, що, що просто ужас, яке воно сухе. Сушарка крутить три години. Мені зовсім не вигідно. У мене тут сонце, у мене тут зимою сонце, де в мене висушується зранку три години, у мене все сухе. Розумієте, але треба вішати, бачите, вже все сухе. Але треба, о, мій компаньон вчора підлогу помив, і я його просила, завжди прошу, кажу, не, не, не ховай ту тряпку стару таку, бо то, знаєте, в мене тут скло є, а воно все одно видно на вулицю, що тут, тут щось висить. Старайся так, знаєте, вдвоє, втроє, отут в кутик, так от, або там, знаєте, біля умивальника, вдвоє, троє, так скрути її, вона все одно висохне. Отак, от, знаєте, так маленька-маленька, щоб вона така була. Щоб її не було розвішано, вона вже суха, як, як не знаю, що мені треба до хати це все, це забирати. Що, покапало тут щось? От.
Покапало чуть-чуть, бачите, чуть-чуть покапало. Це все зараз я заберу. У нас тут сушарка зовсім не, не потрібна, тому що чотири години воно крутить. І це Італія є. Це Італія, тут все сохне, але я так само дуже сильно не люблю, як то розвішує той більйо, так як Марк сказав, в Італії розвішують більйо на вулиці. У мене ось тут ще є, бачите, тут прати є. Ми деколи, як щось це, ми сюди кидаємо, якщо треба щось прати, таке, знаєте, от так, в мене тут теж так, воно так, ну так тут. І це дуже навіть вигідно, отак, знаєте, от воно все брудне, воно смирід, та якби <laughs> смирід не є, ну, але все-таки воно є брудне. Шкарпетки з запахом, ну, футболка, це все. А, а тримати в ванні, таке брудне, мати ящик для ванни, для брудного такого, воно ж все-таки запах лишає. А на вулиці ідеально. У мене тут ніколи дощ не падає, ніколи. Ото як дощ падає, то тут чуть-чуть мокро. У мене навіть тут ніколи, якби тут от рослинка стояла, я би хотіла, щоб вона тут дощу її нападало, такої води доброї, дощової, не нападає. Зараз вона у мене, оця, вона любить тепло, вона сонце любить, стоїть тут та росте добре. Я їду на море, я дуже скоро говорю, це Гвідо називається, дерево Гвідо. Я дуже скоро говорю, бо я спішу, я хочу на море скоро сьогодні приїхати. Ставимо сюди і все, їдемо на море. Ось так виглядає фінальний продукт панцанелля. Воно мені дуже нагадує український салат, який я в дитинстві їла. Пам'ятаєте, колись олія добра була, давали оцету олії, майонезом не заправляли, тільки олія, оцет, і давали помідор і огірок. Я собі беру на море. І ота юшка, що залишалася, я пам'ятаю, вона дуже була сильно смачна. Я пам'ятаю, от були свята, гості прийшли, там з'їли всі салати, а залишилася та юшка. А я мала, я брала ложку і тою, і просто ту юшку пила. Вона мені дуже сильно подобалася. Це щось таке похоже. Я беру на море обов'язково, мій компаньон приїде на, на обід, він буде їсти обід. І яйце я собі взяла. Йому так само яйце почистила, готове все. Бачите, в мене тарілки такі, вони мені сильно дуже сподобалися, вони такої неправильної форми. Так, знаєте, як з каменя виточені. Це французький дизайн, Maison de Monde. Але вони мені потріскали тут, бачите, вони такі от не видно, але вони так потріскали, вони такі не були. Чому вони так потріскали, я не знаю. Коротше, я собі набираю, тому що я, я тепер зрозуміла, і вже давно, не тепер, а давно я вже зрозуміла, що треба з дому брати їсти своє здорове. Тому що піца, скяча, в нас там є фокача, це все хочеться, це все продається на кожному кроці, ти знову того хліба наїшся, так як я вчора яйця їла на морі, багато помідорів, яйця їла на морі, а пізніше знову купила скячу, бо хотіла їсти, ну, з помідором піцу купила таку, квадрат, квадратну таку. Ну, коротше, їду на море, бо це вже дуже пізно.
Я собі так менше, ніж пів, а йому більше, ніж пів. Я їду на цілий день, я зрозуміла, що мені цієї їди буде замало, а там біля мене бари, бару і магазинів ніяких не буде. І дуже погано, як ти їсти хочеш, тоді вже хочеться йти додому. Остатнє яблуко, вчора ми їли, остатнє яблуко з города мого, мій компаньйон має, ну, біля сад такий, там, де його мама живе, в нього сад такий, ці остатні яблука, вони такі, бачите, з хрубаками. І, а я їх дуже сильно люблю, я їх буду гризти на, на морі. І пізніше думаю, може мені ще кусок сира положити. Є у мене такі сири в холодильнику, я завжди козячі сири дуже люблю. Є ось такий, це що це є? Формаджо фреско. Ну, це такий, знаєте, як, як стракіно, крешенца, от на крешенцу дуже похожий. І вчора ми, але цей не хочу розкривати. Ой, може цей взяти, отакий, що в мене є. Вчора ми один вечір з'їли. Такі трубочки продаються е, з, кози, з козячого, з козячого сира. Отакі свіжі трубочки. Я, напевне, візьму половинку. Половинку йому залишу і половинку сама. Я свого компаньйона дуже сильно люблю. Я, от, ну, ми ділимо завжди. Я не, не можу так, знаєте, отак от, половинку. Половинку йому, половинку мені. А пізніше це будемо разом їсти. Це з вином. З білим вином дуже добре. Мені треба інакший ніж взяти. Paradiso. Ottobre è un paradiso. Wow.
Amici, ottobre, che fantastico questo ottobre. Ma penso ultime giornate, io proprio venuta apposta per approfittare queste giornate così, trenta gradi nel sole, nell'ombra sarà venticinque. Mare fantastico, fantastico mare. Temperatura non cambiata per niente, temperatura è quasi come in eh, agosto. Qui da noi temperatura in agosto era, erano, era venticinque gradi, ora forse ventiquattro. Io già un'ora in acqua e non ho freddo, ma proprio niente. Vediamo ancora questa settimana, domani, domani no, domani ce l'ho impegni. Eh, dopodomani andrò al mare ancora. Ancora due o tre giorni, vediamo, poi il tempo cambia, forse temperatura si abbassa ancora a due gradi. L'importante è che acqua sarà ancora calda, l'importante è che non sarà vento, perché quando esci da acqua ti devi asciugarsi in qualche modo, scaldarsi con sole, e questo. Ecco qua panorama. Vedete il mio lettino? Dov'è mio? Ecco là mio lettino, quello con rosa, quello telo da mare, che ce l'ha trenta anni. trenta anni, potete immaginare, trentanove ma venti di sicuro. Ce l'ho anche nuovo, ma sempre prendo quello vecchio.
Eh, in Liguria se mi dico.